З нагоди Дня Збройних сил України минулими вихідними спортивним клубом «Подільськ» був проведений відкритий турнір з волейболу, у якому взяли участь шість команд. Команда прикордонного загону, військова частина А-1536, команда Подільського районного управління поліції, волейбольна команда «Окни» та дві команди спортивного клубу «Подільськ». Захід розпочався з виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими воїнами. До всіх присутніх з вітальним словом звернувся тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський.
Шановні учасники змагань, я щиро радий бачити вас в наших спортивних майданчиках. Сьогодні відбуваються змагання з нагоди Збройних сил України. Дійсно, ми хочемо цими змаганнями підтримати і ті військові частини, тих правоохоронців, які знаходяться на території нашої громади, і взагалі всіх для того, щоб підняти, скажімо так, і бойовий дух, і сказати велике дякую, тому що дійсно тільки завдяки тому, що на сьогоднішній день хлопці на нулі своїм життям і здоров'ям виборюють нашу свободу і незалежність, завдяки цьому ми сьогодні можемо збиратися в таких спортивних залах, приймати участь у таких змаганнях, ну, і можемо, скажімо так, жити в більш-менш мирній громаді. Тому вам щиро всім дякую, наші захисники, всім гарних сьогодні результатів, гарно позмагатися і провести гідно турнір без травм. Всіх вітаю.
До привітань військових долучилися і представники молодіжної ради, які вручили нашим захисникам символічні подарунки. Під час змагань кожна команда демонструвала високий рівень підготовки та велику спортивну витривалість. Вболівальники отримали можливість переконатися в професіоналізмі гравців та насолодитися захоплюючими моментами гри.
Дуже запекла гра була, мені дуже сподобалось. Тут високий рівень гравців. Це дуже добре, що в нас в Подільському районі є такі гравці. Я бажаю всім командам перемоги, але повинен виграти найкраще.
Організатори забезпечили неперевершену атмосферу свята, де гра поєднувалася з виразним патріотизмом. Кожен тайм був насправді захоплюючим і вимагав з гравців високого рівня волейбольних навичок та стратегічного мислення.
Емоції зашкалюють. Дуже давно таких зборів не було. Надо якось людям відволіктись трохи від цього всього, а то постійно служба, війна, проблеми. Взагалі рівень підготовки чудовий, настрій чудовий, атмосфера також.
В результаті турніру перше місце посіли прикордонники, друге місце – спортивний клуб «Подільськ», тренер Степанов Сергій. І третє місце – військова частина А-1536. До нагородження призерів приєднався голова Федерації волейболу міста Подільськ Шепітко Василь Васильович. У всіх учасників після запеклої гри залишилися позитивні емоції та гарний настрій.
Гра була хороша, задоволена, команда суперник теж показала ігру. А так все хорошо, спасибо організаторам, що організували таке мероприятие.
Загалом дуже вражений, тому що в країні йде війна, але все одно завдяки нашим воєнним вони надають нам змогу збиратися в таких залах та проводити такі змагання.
Тож вітаємо всіх учасників і переможців. Спільно ми створюємо не лише захоплюючі спортивні події, але й важливі миті єдності та патріотизму. Бажаємо усім успіхів та нових перемог. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.